Чи варто вкладати гроші у власне тіло? Як створити свій неповторний стиль? З порадами до українок приїхав відомий кутюр'є та історик моди Олександр Васильєв. Чи дізналися жінки щось нове від чоловіка з неабияким досвідом? Дивіться далі самі.
У радянських інтер'єрах старого готелю лекція про гламур. Послухати історика моди Олександра Васильєва збираються майже самі жінки. Запрошена зірка запізнюється, але українки не нарікають. Киянка Ілона навіть спеціально для лекції зшила сукню.
Платье сшила из бабушкиной юбки. <laughs> Не спала всю ночь.
Лариса та Вікторія заради Васильєва подолали 700 кілометрів.
Мы приехали из Донецка. Мы готовились, кстати, заранее, с апреля месяца, и очень ждали этого момента.
Зала заповнена. Глядачі сидять навіть на сходинках. Модний історик з'являється із півгодинним запізненням.
Здравствуйте, киевлянки.
Зі сцени він розповідає не лише про історію моди, але й навчає українок жити.
Пока вы молоды и хороши, пока мужчины дают вам деньги, не тратьте их. Инвестируйте, инвестируйте в недвижимость, инвестируйте в землю.
Та як саме видобувати гроші із чоловіків?
Если он любит, то пусть докажет. Нет любви, есть только ее доказательства.
Жінки у захваті. Витрачених на квитки грошей від півсотні до 2,5 тисяч гривень ніхто не шкодує.
Сижу, записываю некоторые цитаты. Я своим подружкам многие из них обязательно передам.
На такую лекцию стоит тратить деньги женщинам в Ukraine.
Вложения в наши головы – это <laughs> самые хорошие, скажем, инвестиции.
Лекція триває понад 3 години, але й після неї слухачки не розходяться. Васильєв охоче роздає автографи і фотографується із прихильницями.
Все, я обслужу всех.
Нет, нет.
На інтерв'ю погоджується неохоче. Приходить майже опівночі і лише на 5 хвилин. Але одразу ж освічується в любові до України.
Я очень тесно связан с Украиной. Мой прадедушка был управляющим железнодорожной ветки. И мой дедушка окончил Киевский университет по юридическому праву. А я был зачат моими родителями в Киеве.
Виносити киянкам модний вирок не хоче.
При моем темпе я не вижу никакого города и предвосхищаю ваш вопрос, как выглядят киевлянки, понятия не имею.
Та й роздавати безкоштовні поради не налаштований.
Ну, деточка, сейчас не смогу, я очень устала, я не могу повторить трехчасовую лекцию. Пока.
ТСН особливе. 1+1.